Привіт! Ну, сьогодні ми граємо у Samorost 3. Почали! Привіт, Саморостику! Привіт! Да. Я тут дивився весь час на його ніж і не міг уснути. Також я послухав декілька концертів, залишився останній. Да? Який? Перед досягненням. Окей. Ось останній раз. Третій. Якщо що. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал і дивимося, як заполучати нові досягнення. Вони ніби свистять. Да. Якось дивно. Так. Що ж. Крута музика. Ритм є. Ура! Досягнення! Це дуже круто! Також йдемо на минулий рівень. Можливо, зараз там досягнення якось зробиться. Да? Так думаєш? Да! За пару минут, за пару хвилинок ми вже зібрали два досягнення. В минулій серії ми про антилопу зібрали досягнення, якщо що. Ну, на сон, який був у минулій серії, не підвів. Так, давай ці карти. Я зараз їх зроблю. Треба зробити, щоб люди були. Щоб люди були, як тебе. Чого ти заговорив якось дивним голосом? Ну, тоді. Ну, гриб не застряг. Ти їх чистиш. Нічого. Так, рибак буде у воді рибу шукати. А далі. Ну добре, риби нема. У нас є свиня, є гриб. О, свинка з'їла. І що? Ну, щось не те. Все. Тепер на костер треба якось засунути. Во! На кострі жариться м'ясо.
А тепер що? Мені здається, що тут лось. Да. Так, мені також так стоїть. Добре. Він втік. Що? А що, якщо так? Ок. О! О! Тепер що? Щось не те. А тепер те. М'ясо готово. Да. М'ясо готове. Тепер нам антилопу цю треба якось зловити. Що вони зробили? Не знаю. Не те. Щось чогось не те. Чого ви там купаєтесь? Все. Ходіть. І. Ой, гриб. Не те, що треба. Лося нам також треба якось. З'їли. Ну.
А що, якщо гриб йому дати? Потім озеро? Ні. О. Те, що треба. Все. Тепер він щось вилове. Добре. О! Тобто він ніяк не може померти. Цей лось. Лось питав. О! Получилося! Все! Все, друзі! На цьому ми закінчимо загадку. Да. Треба тільки на кострі пожарити. Да. Ура! Ну що, тепер нож даш? Ми ж все зробили, так? Ну, щось типу да. Ну, ліж. Що тобі ще треба? Тут наполовину було. Походу. І ще ніяк не попрацював оцей рибак. Да. Але й карт тут більше нема, які можна так використовувати. О!
Походу, я знаю, що можу ще зробити. Да? І що? Ну, це, наприклад, гриб він пожарить. І буде їм смажений гриб. Хоча черв'як. Черв'як. Сюди. І що вони там? Да. Ось так. Все. Ми зробили все, що нам треба. І у них все є добре. Ну, нож даш? Ніж. Да. Що? Як ви? Ну добре, бери, але верни. Добре. Все. Повертаємося назад. Да. Назад. Ось так. Все. Ми зможемо все зробити. До кінця як треба. Тікайте, кролики. Ура! Полетимо ми у космос! Третя серія. Походу. Ніж. Ось. Так. Тако. Ну, все. Тримай! Дідусь. Він твій дідусь і. Все. Ура! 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 Все ти забив майже. Майже все. Тобі мотор треба знайти. Мотор ще. І де мені мотор знайти? На цій планеті все добре, що ми знаємо. Ну, а чому де не розуміємо. Де нам цю штуку знайти? Да. Ех. Є! Що? Як ти досягнення заполучив? Я отримав досягнення з легкістю. Да.
Тут нічого не розумітно. Не понятно. Де нам мотор цей знайти? Мені теж цікаво, де. Хоча в мене є декілька теорій. Йди до цих самих танцюваного. Да, оце. Це якось чи ж. О, да, а, о! Да! Тримай! Ось остання деталь. Да? А ну покажи. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось, ось, тримай. А, ми зможемо. Що ти там робиш? Роблю все, що треба. Ура! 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 Є! Я зробив. Давай, обережно, обережно. Добре, добре. Добре. Дід Леонардо. Да, усе. То цього діда Леонардо звати? Да. Да, да. Так. Все, удачі. Успіхів. Дякую. О, як гарно. Тут можна літати. Все, мені треба нож віднести, але все, я в космос полечу. Ех, удачі, малеча. Ага. Так, ось так, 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 так. Так, зелене пузо. Тримай. Ніж. Досягнення ніж роздобуто. Що? А цікаво, скільки ми досягнень за цю серію зробили, отримали. Да, зараз дізнаємося, якраз уже кінець серії. Да. Ми виконали 4 досягнення. Гриби, квіти, каблі, ніж. За цю серію. О! Як круто! О, це ж та сама книжка. Да, тут скоро буде ще якісь книжки, а це підказка. Але ми її не використовуємо. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Я додому. Все. Спати.